Доброго ранку! Відгадай загадку. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Що це? Вірно, трактор. А як ти вважаєш, для чого потрібен трактор? Подивись, трактор виїхав у поле. Землю добре він пооре, поскородить, засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна справа ця. Тракторець молодець, по полям гуляє. Тракторець молодець всім допомагає. Давай краще роздивимось трактор. Якого він кольору? Так, зеленого. Подивись, у трактора є шасі і чотири колеса. Передні колеса менші за розміром, а задні великі. Це для того, щоб трактор міг добре їздити по бездоріжжю. Якого кольору шини на колесах? Так, чорні. А диски? Жовті. У трактора є мотор, вихлопна труба і кабіна для тракториста. А це що? Так, це сходинки, по яким тракторист піднімається у кабіну. А що є в кабіні? Вірно, кермо, панель приладів, сидіння для тракториста. А ще на тракторі є червоні ліхтарики і жовті фари. Подивись, у мене є ще один трактор. Як ти вважаєш, він може працювати в полі? Так, не може. А чому? Вірно, бо в нього немає колес, і він не пофарбований. Давай його домалюємо. Підготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для малювання. Але спочатку розімнемо пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем трактор малювати. Візьмем пензлик ми і фарби. Буде трактор у нас гарний. Візьми пензлик правою рукою трьома пальчиками, ось так, лівою тримай аркуш. Опусти пензлик спочатку у водичку, потім набери зелену фарбу і розфарбуй дах кабіни трактора. Зафарбовуй зеленим кольором кабіну трактора, крило над заднім колесом, крило над переднім колесом. Спочатку зафарбовуй по контуру, а потім середину. Ось так.
Вимий пензлик від зеленої фарби, набери на нього чорну фарбу, зафарбуй сидіння для тракториста, панель приладів, трубу, сходинки, шасі. Тепер намалюй колеса. Вони мають форму кола. Спочатку намалюй більше коло, всередині менше і зафарбуй чорним кольором шину. Так само намалюй заднє, велике колесо. Вимий і витри пензлик. Набери жовту фарбу і зафарбуй диски. Намалюй фару. Червоною фарбою намалюй ліхтарики на кабіні. Вимий і витри пензлик. А який трактор намалював ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!